Два факти, які доводять біблійну історію планети, що Землі шість тисяч років. Перший факт – це магнітне поле. Магнітне поле нашої планети, воно слабшає. Якби магнітному полю було би більше шести тисяч років, то життя на Землі воно не могло існувати. Його ресурс обмежений. Під час всесвітнього потопу магнітне поле воно було у десять разів сильніше. Це чотири з половиною тисячі років тому, а на двадцять разів сильніше за часів створення світу. До всесвітнього потопу Біблія каже, що продовження життя людей було дев'ятсот до тисячі років, і магнітне поле воно впливає на довголіття, і воно утримує на місці три радіоактивні пояси. І якщо магнітне поле воно сильне, ці радіоактивні пояси вони знаходяться далі. А якщо поле слабшає, то ці пояси наближаються до землі, до поверхності. І тому ми бачимо бурі, радіація, люди вони схильні до опромінення, і це приводить до хвороб, до скорочення життя. Тому це реальний факт, що доводить, що землі шість тисяч років, і у неї немає ресурсу на мільйоноліття, тільки той ресурс, який доводить нам Господь. Амінь.